Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо на тему фрази батьків, за які дитина буде вдячна. Я вірю в тебе. Я пишаюся тобою. Помилки – це частина навчання. Я люблю тебе таким, такою, яким, якою ти є. Дякую тобі. Ти можеш попросити про допомогу, коли тобі потрібно. Мені не важливо, яка в тебе сьогодні оцінка. В тебе все вийде, ми тобі допоможемо. Ти унікальний, унікальна, пам'ятай про це. Хочу знати, що сьогодні цікавого ти дізнався, дізналась. Твої почуття важливі. Що ти про це думаєш? Дякую вам за увагу!